Привіт, друзі! Сьогодні ми знайомимось із тваринами Африки. Давайте подивимось, хто там живе. Це лев. Лев сильний і хоробрий. Його називають царем Африки. Він голосно кричить «Рррр». Це слон. Слон дуже великий. Він махає вухами й бризкається водою. Довгим хоботом слон може брати гілочки і листя. Це жирафа. Жирафа має довгу шию. Він може дістати листя навіть з верхівок дерев. Це зебра. Зебра схожа на конячку, але має чорні і білі смужки. Зебри можуть швидко бігати. Це леопард. Леопард дуже швидкий і сильний. Він любить відпочивати високо на деревах. Це бегемот. Бегемот величезний і сильний. Він проводить день у воді, а ввечері любить гуляти по траві. Це носоріг. У носорога на носі є великий ріг. Це його головна особливість. Він дуже великий і сильний. Це крокодил. Крокодил живе у річках і любить грітися на сонечку. Його зуби дуже гострі, але з вигляду він майже непомітний у воді. Це черепаха. У черепахи є дім, який вона завжди носить із собою. Це її панцир. Якщо черепаха лякається, вона ховає голову та лапки у панцир. Це мавпа. Мавпочки дуже розумні й допитливі. Вони дуже люблять стрибати по деревах. А їхні улюблені ласощі – це банани. Але вони їдять і інші фрукти також. Це фламінго. Фламінго мають красивий рожевий колір. Вони можуть довго стояти на одній ніжці. Це їх відпочинок. Дякую за перегляд. До зустрічі!